Перед вами порядок денний. Ставлю на голосування прийняття його за основу. Будь ласка, хто за, проти, утримались. Дякую. По які будуть зміни, доповнення, уточнення? Якщо нема, тоді, будь ласка, ставлю в цілому. Визначайтесь, хто за. Дякую, рішення прийнято. Перш ніж перейдемо до розгляду питань, хочу ще раз зауважити, що якщо питання не пройшли згідно регламенту Мукачівської міської ради, не пройшли на засіданні комісії або сесії комісії,
Можете трошечки голосніше говорити, бо нам сюди не чути.
якщо питання не пройшли, то не треба ставити хоча б через одну сесію. А не сьогодні не пройшло, завтра ставлять знову. Я попереджаю. Дякую.
Так є пропозиції у вас зняти якісь питання?
Це для профілактики.
Чи так?
Михайло Михайлович, я це не вам говорю, я
Ні, то я запитаю. А.
Це не стосується депутатів, це стосується виключно.
Ага.
кажу людям, які за це отримують заробітну плату. Хай візьмуть регламент Мукачівської ради і прочитають. Будь ласка, хто доповідає перше питання?
Добрий день. Перше питання: затвердження технічної документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок, передачі постійне користування. Мова йде про ділянки під ОСББ. На даний момент у нас є виготовлено 6 технічок по землі під ОСББ. Згідно списку.
Можна глянути так вибірково.
Да, зразу будемо подивитись.
Так. Секунда.
Шановні колеги, <clears throat> поки будете дивитися, моя точка зору, ви з нею можете або погодитися, або ні.
Виїзди подивитися.
Ні, треба віддати, хай відповідають за земельні ділянки.
Також, якщо дозволите, поки дивитися, була пропозиція міського голови на наступний рік передбачити кошти на виготовлення технічок по землі не тільки під ОСББ, а й такими листами, де ОСББ не створено, і просто зареєструвати за міською радою з тим, щоб в подальшому дані земельні ділянки ніхто не
ОСББ. Все правильно.
Олег Романович,
міг.
Це треба було давно ще
Ставимо
секундочку.
Формувати ділянки, щоб просто ніхто там не міг нічого ніякі.
По-перше, ми знайдемо землю міській раді, а
Так.
Ідея хороша, і її треба
по-друге, ми ще сформуємо
Добре, ми сформуємо тоді питання, а хто за нею буде доглядати?
реалізувати.
Ніхто.
Так як і було, ОСББ ми
І так, як і було.
Ні, якщо нема ОСББ, це мене.
ОСББ. Якщо ОСББ, ми реєструємо комунальну власність і передаємо постійне користування ОСББ. Якщо немає, то ми просто реєструємо комунальну власність земельну ділянку і
Це понятно.
Реєструємо,
все. І не передаємо нікому, залишається з нами.
Комунальне.
потім створиться ОСББ і буде їм менше
А потім ми з тобою вже готова.
Передача
навантаження По коштам можу взяти.
Але виходить так, ну, це моя думка зі сторони, ви послухайте. Получається так, що ми самі визначимо, яка це буде ділянка, а не будуть люди визначати, ми
Так.
Так.
не будуть дотичні до цього процесу.
Ну вони зараз не визначали.
А як я голова СББ приймає конкретну участь, ми виїжджаємо, дивимося, питаємо, чому там відкриті земельні Тобто
Олександр Олександрович, ми
Ну, по
як це так виходить.
можемо погодитися, а можемо ні.
цим шести ділянкам ОСББ ми виїжджали, дивилися.
А шкода, що ні.
Ну.
Та може ми якраз виїхали. Це пропозиція Михайла.
Погоджуємо з головами ОСББ.
Вчора вийти.
Можемо, що ні. За деякі райони.
Тут уже
Давайте вийдемо, подивимося.
приймаємо.
Треба Олександр Олександрович підписи просто
Там три черемушки і круглий.
Так, шановні колеги, я прошу вибачення.
Я би казав, що можна виїхати.
Шановні колеги, я прошу вибачення, на засідання комісії нам потрібно обрати секретаря в зв'язку з відсутністю Олександра Олександровича.
По черемушку? По черемушку маленько може бути.
Ставлю на голосування пропозицію пана Миколи. Будь ласка, визначайтесь секретарем.
Яка Ага, окей.
Михайло,
Голосуємо. Хто за? Дякую.
Угу. Угу. Тут понятно.
є
Так.
Ні? А
На
пропозиція.
де ми?
засідання комісії.
А що?
Якщо нема запитань більше,
Не було пропозиції.
А, так.
На виїзд?
Да.
Я би.
Так.
Я не проти, у нас комісія. Я не проти.
На наступний вівторок зробимо виїзну комісію.
Да, нічого.
І, звичайно, опять два депутати.
Ну, так якщо ми ініціатори, то ми й будемо.
Добре.
Ми точно будемо, Михайло.
Олександр Олександрович, але тут ОСББ якби, ну, де ми угоджено.
Та ми ж не проти, це ж не зняття.
Ну, це були з головами ОСББ, була
Збільшити чи зменшити.
Ми не...
проводилася юридична зйомка і
Час до сесії ще є.
Ще є, ще цілий місяць. Та дайте нам з людьми поспілкуватися. Що ж ви?
Йому треба з електоратом працювати.
А,
А ти не можеш, так? А ти не спілкуєшся.
шановні колеги, є дві пропозиції. Перша по проекту рішення, друга
Я вам хочу більше сказати, це безпосередньо наша робота.
Та по проекту не першу ставте по виїзд.
пана. Дозвольте, я буду робити так, як я вважаю за потрібне.
А як хочете.
А я роблю так, як пише книжка. Бо завжди кажу, якщо не знаєш, як поступити, поступай по закону.
Угу.
І так ставлю по проекту рішення.
Пропозиція Михайла Михайловича.
Будь ласка, визначайтесь, хто за,
Проект рішення.
хто проти, утримались. Друга пропозиція – виїзд. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ви не хочете виїзд, кажіть. Якщо не хочете виїзд, то тоді пропускаємо і не будемо знімати
Ну то що, знімати питання? Ну яка разниця, ми пройдемо.
Сан Саныч, ні направо, ні то, ні то. Дякую.
Що пропонуєте?
Наступне питання.
Добре.
Виїзд?
Ні?
Чекайте, нас реально скільки є лише?
Ну.
Да, а ну посчитайте, скільки
Да, або виїзд, або то, кажіть.
Чекайте, шість.
Голови ОСББ написали заяву.
Чекайте, хто утримався, чекайте, хто утримався за виїзд? Іван Іванович точно.
Іван Іванович.
Та туди нас шість є.
Ну.
Та семеро.
Микола, ти як голосував?
А, точно, нас же
Я?
І Даша,
семеро. Точно.
На виїзд.
ви за.
Я голосував за.
Ну, Рішення прийнято.
Руслан
Да, точно.
Прийнято, виїзд.
Ага, нас семеро.
Ну я ще рахую, я не розумію, типу, я.
Я розумію, пане Романе, що ви юрист.
Славік, Славік, ти як рахуєш?
Я не юрист, я <laughs> добре, то що мене юрист, я комп'ютер на
Славік, як рахуєш?
Значить, я ставлю на голосування.
ближайшее зовсім не вмію рахувати.
Будь ласка, не так руку тримайте, а піднімайте так, як
Ще раз голосувати.
Давайте
зафіксовано.
Давайте ще раз.
Ні, вже все нормально, порахували, 6.
6. Ну, на виїзд.
Друге питання.
Друге питання затвердження технічної документації. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Малешко Юрій Юрійович. Мова йде про земельну ділянку під майном, вулиця Мостова, 9А, площа земельної ділянки 49 метрів квадратних.
49.
Оренда.
То де Москва?
А ну покажіть, будь ласка. Це Мостова вулиця?
Вона Біляєва.
Ну, да.
Москва
А ну,
А, тут.
Я.
Це у дворі, там, де всі тобі, як там
це там, де в Сидоровиках? Чи ні?
Ні.
Ні, а де?
Там яка волонтер.
Малешко, ззаді, де в'їзд у цього адвоката, як його?
Біля синагоги.
А, поле.
Виходить там в'їзд.
А, біля синагоги.
То є поле.
Да.
Да.
Ні, далі.
Я думав, що там Мостова, яка...
Шановні колеги, запитання.
Нема.
Дозвіл під майном 49 квадратів. Це дозвіл.
Все.
Шановні колеги, якщо нема пропозицій,
На виїзд. Подивитися.
Ні, я знаю, де це. Це сараї там.
Сараї?
Там
ставлю
Ну, не, у нього не сарай, на дворі сараї.
взагалі є, люди кругом, там сусіди.
Є пропозиція?
На виїзд.
Ні, там під майном.
Да,
Все, є пропозиція,
Під майном там бере.
На виїзд.
А яке майно? Стоп, яке майно?
У нього нежитлове приміщення.
Нежитлове приміщення.
Він придбав нежитлове приміщення.
Тобто сарай.
Там сусідом
Це не сарай, це стоматологічний
Ні, то не сарай, то стара будівля.
там сусідом треба переговорити.
кабінет був, я це бачив. Да. Там все нормально, повірте мені, в тому дворі.
Там під майном чітко.
В нього виділено окремо, це не частина багатоквартирного будинку, це окремо об'єкт нерухомого майна.
Не знаю, де там.
Не то, що, ну, типу, я просто знаю, де він.
Довіряємо.
Пропозиція поступила, пропозицію розглядаємо.
Значить, ставлю першу пропозицію по проекту рішення. Рома, там порядок?
Да.
Ставлю по проекту рішення. Будь ласка, визначайтесь. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступне.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою земельної ділянки у власність Пекар Тетяни.
Следующий, забираємо.
Ти не орієнтуєшся, що ви.
Де це?
Нове Давидково під майном. Дозвіл на розробку 2 гектара під майном Нове Давидково. Це
А що там?
Там, де колись були минулого року, виїжджали туди до озера, це через дорогу поруч.
Да, я пам'ятаю, ми довго читали корем.
Там є це інша людина, там є майно, він тим майном хоче оформити.
Що за майно?
2 гектара.
2 гектари.
Там якісь ці ями, там у нього ще щось там є.
Там споруда.
Пропозиція. Пропозиція.
Пропозиція 3.
Виїзд.
Далеко.
Це що?
Поле.
Поле? Ну яке майно хоч покажи.
Дайте витяг є.
Дайте витяг, що за майно?
По кадастру існуючого стану майна немає.
А технічний паспорт є?
Нема.
Да, є право власності.
Да, витяг є,
Ну, дайте я гляну.
Тобто, давайте так, по факту майна...
Ні, є, так, є витяг з реєстру.
По факту є майно, є майно.
Ні, це папір є.
Пропозиція на
Якщо більше нема,
Споруда сінажні траншеї.
якщо нема більше, ставлю пропозицію на виїзд. Будь ласка, визначайтесь, хто за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання це пай, село Завидово, урочище Чорний Мочер.
Макарєво чи Завидово Чорноморське?
Завидово, Завидово.
Ні.
Є розпайовочки.
Територію
Завидівці просто у нас там між словами паїв Чорноморське.
Паї мають у Макарі і Чорному Мочері.
Ага.
Запитання друзі.
По проекту.
Ставлю по проекту пропозицію Олександра Олександровича. Визначайтесь, хто за. Дякую. Наступне питання.
Наступне повторне питання затвердження землеустрою у власній земельній ділянці Шпалагін Ерік.
Шановні колеги, минулий раз ми на комісії приймали рішення, запротокольовано, що хай прийде сюди, поговоримо, є декілька питань.
Я не таке.
Ну, людина прихворіла, вони скинули відео.
Людини нема. Відео це не є тут. Значить,
Ну так давайте подивимося, що це за відео.
Ну, пропозицію. О, така природа.
О! Це реально фермерське господарство.
Михайло Михайлович, ви мене не переконуйте.
А доярки де?
Я не вас переконую.
Та ми вас не переконуємо.
Ось будівлі розташовані.
Це де? Що?
Це ферма.
Хорошо, Іван Іванович, пропозицію.
Що ті корови привезли, то собі. Молодці фермери, а
Пропозиція.
Це буде.
вони там хліба ще не живуть.
З розгляду прийдуть, будемо розглядати. Ми так говорили.
А де?
Ведеться
З
Ставте
пропозиція на довивчення?
коровами хай прийде.
Так.
Це корови,
ні, ставте на голосування.
До сільської ради.
а де?
Івана Франка.
Франка.
А, це
А там бетонний завод.
На довивчення.
Ну, що, пиво
Ставте всі
На довивчення?
працювало.
на вивчення, далі, якщо вони не підходять, то
Так.
Хорошо, ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Будь ласка, визначайтесь на довивчення.
Яка?
На довивчення. Хто за дану пропозицію, будь ласка, визначайтесь. Хто за? Проти? Утримались? Один утримався. Дякую.
Наступне
Якщо ви пригадуєте, я прошу вибачення.
Представник
Представника, я казав, що хай прийде пані Шпалагін, це хай показує дома.
Або представник, що має приходити.
Корова, депутати по корові нам дай.
Говорить.
Будь ласка.
Там лише доярку хватало, все остальне є.
Це не по корові.
Будь ласка, наступне.
питання, це вже було також розглядалось, відмову затвердження технічної документації внутрішнього щодо відведення земельної ділянки в натурі, передачі у власність Багін Михайло, був вчора виїзд.
Ви хто їздив вчора?
Хто був на виїзді?
Ми їздили з Миколою там.
Зараз ми покажемо фото, ми фото покажемо.
Сусідські війни.
Да.
Ну, от чувак.
Сусідські війни?
А де?
Не погоджують сумісник,
Підворено.
не погоджують
Дивіться,
Там десь
сумісник.
якщо вони не погоджують, будемо приймати таке рішення.
немає.
Ні, ми приймемо рішення про відмову.
Його земля
А про відмову?
І ми в судовому рішенні, в судовому порядку вирішимо це питання.
Але погодження, юристи сказали відмова. Там є.
Це рішення про відмову.
Хлопці, а ви що кажете? Ви общалися там з людьми?
Там нікого не було.
А ми не чекали, тому що там 15 хвилин, ну дивися, отут де калітка, і далі да.
А питання в тому ззаді будиночку.
Це зліва будинок приватизований, справа хоче приватизувати землю,
Руська вулиця раніше.
Там сусіди.
але сусід йому не підписує.
Побудував весь його
Міша, це два різних об'єкта, дві різні адреси.
Да. Ну, справа хоче будинок.
І у них спор по межі.
Да,
Да, сусід не підписує межу, пропонуємо відмовити, щоб вони могли в судовому порядку вирішити власні спори.
ну там і будівля збудована не дуже правильно, тому що там вікна, да, вони
Ні, ну я бачу,
Ці вікна йдуть людей
заходять,
я не знаю.
виходять.
да. То їх так краще в судовому порядку
Коротше, є певні
Хай в
розбирати.
неправомірні дії.
судовому вирішують. Пропозиція в судовому хай вирішують.
Да, всі.
Ну, давайте нехай
Почекайте, ви розумієте, що ми дамо відмову зараз. Давайте логічно думати. Він буде відмову в адміністративному порядку оскаржувати нашу, і він нас зобов'яже йому затвердити. Він не буде оскаржувати, він не буде розуміти.
Так? Зобов'язано затвердити без погодження сусідів.
Да.
Да.
Саме так.
Ну, бо він не буде сусідами методичними вирішувати
Спільні рішення до
Він може не надо просто.
порядку. Він буде тільки наше рішення оскаржувати.
Наше рішення оскаржує.
Ну а так, якщо ми підпишемо, звернеться інший сусід.
Юридичний відділ що каже?
А з якої підстави?
Ну так даже банально
Неправомірно.
Дивіться,
Я вважаю, що нам треба розглянути
підпишемо.
у нас же комісія є по встановленню меж, коли спірні, так?
межовий спір і все. Ну.
Там передбачено вона комісія.
Комісія не свої повноваження.
По межі проблем немає. По межі там проблем немає.
Шановні колеги,
Юридичний відділ хотів би щось додати.
Питання
Дивіться, та будівництво, ми зараз розглядаємо землю чи будівництво?
будівництво самовільне
Це питання архітектури будівництва.
будівництво.
Чи він хоче приватизувати землю, ми зараз про землю говоримо, а да,
Ну так, до землі тут питань нема.
Земельну ділянку він хоче приватизувати під будинок площею, зараз я вам скажу, якої площею землю.
землю. Це що вже там пожежні норми порушені сусіда, це не наше питання, це там тоді демонтаж добудувати.
Да, там не співпадає площадь із заявленою.
Ну, звісно,
Так. В зв'язку з тим, що
А, ну таке.
площі.
неправомірне будівництво, площа земельної ділянки відрізняється.
Да, там самовільне будівництво.
Тому
А є
Якщо я добре бачу...
Він і зад добудовував, розумієш, там не будинок був такий, він добудував будинок і вверх, і зад добудував.
є зафіксовано паспорт ділянка.
Ні, секундочку, секунду.
Є паспорт печать, що це самовільне будівництво.
Такое. А дивіться, будинок там старий.
Ну, я правда.
Ні.
А хто то це встановлює?
І двома надбудова. Не його, не збільшував.
І зад добудував, зад теж, довжину.
Ну, так це його ділянка.
Ні, це не там, це всі дозволу.
Він же ж не заліз на сторону сусіда. Тобто будинок старий завжди існував. Він був таким широким.
дивіться, сусід не підписав межі. Ми без цих меж не маємо підстави затвердити
Ні, так логіка така.
Ну, давайте, я за, але давайте це запам'ятаємо.
дану землю.
Що так буде завжди.
Да,
Якщо межі не погоджені, навіть якщо сформована ділянка, ми не затвердимо.
тут не було у нас одне не погоджено, інше не погоджено.
Домовилися, погодили і все.
Ні, так дивіться, тут проблема не людей,
Шановні колеги,
В межах,
Це людина.
будували людей на голову.
Ніхто не має.
Та кажіть вже голосом.
Микола,
Тут треба інше не буває.
повноваження сесії будь-якого рівня, маю на увазі районної, міської, встановити межу. Якщо хтось не погоджується із встановленням межі, тоді подає в суд.
Тобто тот, хто не погоджується, має подати в суд.
О,
А цьому, що питає зараз встановити межу,
Я би теж пропонував встановити межу.
А якщо хтось не погоджується, хай подає в суд.
В тому порядку потрібно.
Володимир Юрійович, це так само в міськраді. Люди хочуть встановити межу.
Якщо ми не погоджуємо межу, ну, типу, відмову йому даємо, то ми діємо в інтересах того сусіда, який оці
то виходить, що ми інтереси діємо.
Питання в тому, що предметом заяви має бути погодити тоді межу, бо мені сусід не погоджує. Наразі ми розглядаємо проект землеустрою, який він хоче затвердити без погодження.
Я вас розумію, дивіться.
Але там
Дивіться, у нас є спеціалісти, які отримують документи. Там є контакти людини. Коли їм треба, то навіть скажуть, який депутат як голосував. А важко людині позвонити, що об'ясніть свою заяву, чи що ви, ну,
Зліва є кадастровий номер справа.
це теж є контакт.
Почекайте, секундочку.
Коли
Ви маєте теж ще розуміти, що адміністративний суд дискреційні повноваження не може на себе перебирати. Він просто зобов'язаний ще раз Ну і що далі?
Це розглянути.
Для чого ми це
Для того я вам кажу, друзі, нам треба встановити межу.
На
Межа встановлена.
Так, це на доопрацювання.
А межа встановлена, вже є приватизована.
Дивіться. З лівого боку, там, де сусід скаржиться на того, що незаконно побудував, у нього земельна ділянка приватизована. Земельна ділянка межа встановлена.
Значить, межа вже є встановлена.
Тут питання йде, що між ними йде спір, це йому не підписує за того, що той надбудував без дозволів з порушення норм, і за цього не підписує межі земельної ділянки. Але межа в координатах встановлена.
До землі питання в нього немає, в нього питання до будівлі.
Сусідам приватизована. Тобто конкретно по координатам до земельної ділянки. І у нас, як міській раді управління, претензій ні до кого нічого немає.
Давайте по координатах і затверджуємо її.
Там лише є проблема,
Тепер
По координатах
Юристи,
нехай суд оскаржує наше затвердження, так?
таблиці хай суд визначить. Да, хай затверджує.
Або
юристи, який вийде, будь ласка.
Да. Ми затверджуємо, а хай оскаржує наше затвердження тоді, якщо є координати встановлені межі. І хай оскаржує тому, зараз виходить, що ми
Ні, але треба визначити, дивіться, то треба визначити, тому що хтось має підписати по цьому контуру, хтось має підпис поставити на
Питання в тому, да.
протокол комісії просто для того.
технічний. Значить, тоді давайте.
Для того, що є протокол комісії.
Тоді комісія має скласти акт, ми акт
Питання
Да.
затверджуємо і все. Я так розумію, можливо, я помиляюся.
Хай ще раз виїде подивиться. Бо я зараз погоджуюся в цій ситуації.
Я би казав теж відправити на комісію з встановлення межі, встановити
Да.
просто цієї
межу.
У
Це нема такої
комісії
нас є
комісії.
немає.
комісія створена.
Нема існує.
Є.
Це ми просто тоді
Немає у нас цієї
Ви його
доїжджали такі
комісії.
сформували?
шукали спосіб, але законодавства такого немає.
У нас були По контролю використання землі.
Коли відомість підписує межі, коли відомість підписує межі, нам приносить документи, що от комісія, представник підписав, то тоді комісія є. Зараз
Ні, це від міської ради, коли підписує, це комунальна, це від іншої особи.
пропозиція.
Я пропоную на вивчення питання.
Ставлю пропозицію Романа. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання, розглядали вже також дану ситуацію. Була розмова у нас із бенефіціаром кінцевим даного багатоповерхівки. Законно є дві можливості дану земельну ділянку передати на ОСББ. Або, як вони писали в заяві, відмовитись прийняти в комунальну і передати на постійне користування, або через договір дарування, купівлі чи іншого, пожертви зробити це через нотаріуса.
Або
Що це?
Це багатоповерхівка на вулиці Яворницького Дмитра. Спілкувалися із бенефіціаром Далі 13 школи.
Де там на Яворницького?
Там десь дві етажки, та що новіша.
Ну, а що там?
Була пропозиція офіційного бенефіціара, що він, в принципі, згідний з тим, щоб зробити ці дії через нотаріуса. Тому є пропозиція дане питання зняти і нехай оформляє собі через нотаріуса.
У них куча проблем, у них все проблеми. Бо їм ратуші кажуть, що ні, там нотаріусу не треба, вам треба йти до нас.
Ні, там
Все про припинення, да?
Є пропозиція зняти це питання і
Я би залишив його на вивчення, бо якщо щось у нотаріуса не вийде, щоб ми могли...
пропозиція. Ставлю не вийде, це ж реальні процедури.
Там
Ставлю пропозицію Миколи на довивчення.
На довивчення.
Хто за? Дякую.
Нотаріусу у комп'ютері. Має напис.
Восьме питання, будь ласка.
Я вибачаюся, Микола, тоді ви проголосували таку пропозицію, що коли він повідомить, що він зареєструє з нотаріуса, ми питання повторно не виносимо, а просто тоді виносимо.
Фамілії, да?
Тобто повторно виносимо.
Не треба.
Окей.
І відмовляти, хай воно
Восьме.
Наступне це надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Телепенку Любові. Мова йде про земельну ділянку по вулиці Ринкова 8Б, вчора був виїзд.
А можна глянути документ?
Де це було? Що це було?
Це біля парковки Щебня.
В'їзд на парковку зліва.
Вчора був виїзд.
Там вся територія, я ж не Вся територія забудована, у них між його.
Та як забудована вся тільки по кадастровому плану?
Ну, між крім тої ділянки.
Тут уже
А він буде заїжджати через
Ні,
Через його двір фактично. Тут його побудовано, тут його побудовано двір і тупік.
Вот є фото.
Та то що за машина?
Це його мама не машина.
Як це мама? Дуже.
Там в нього
Ми говорили, що треба.
Почти лише його зліва, його справа. І там ще ззаді є там теж його.
В нього 28 квадратів будка. До будки йому відводять 28 квадратів, йому відводять
Колишній Я пропозовую земельну ділянку, це ж не будинку.
Це не будинок.
Ну, яка різниця?
Ну, це велике.
Ну, тобто житло і нерухоме.
Але там нікого не може бути, там скільки ширину?
Іван Іванович, пускайте, ходіть.
3 метри ширину.
Ні, там
Чекайте, ви були на виїзді?
да.
Вчора ми були.
Пропозиція, хто був на виїзді.
То червоний заборчик там нанести, що я не так нікому ділянка і в кінці підбудкою.
Ставлю пропозицію пана Михайла і людей, які депутатів, які були на виїзді
Получення початкової.
Якраз на Щетня з лівого боку.
по проекту рішення. Будь ласка, визначайтесь, хто за, хто проти, утримались. Дякую. Рішення не прийнято. Наступне.
Наступне питання аналогічне цьому, мова йде про
Ще раз на
Не.
передачу земельної ділянки на ОСББ.
Це
Вона, ну,
Микола.
Ні, в слідуючий раз я пропоную, да, їздити, ні.
а нахуй всі вийде, вивчайте і куди ходити, а потім внести все.
Ну, нам для чого ті ліричні відступи, хлопці? Ну що це?
Так ну ви не там вийде, вчора нема точка, ти пішов на виїзд, бо треба було на виїзд.
Ні, та де ліричні? Ми приходимо до людей да говоримо, що це немає, і ви просто не знаєте, що.
А тепер уже, ну, мені вже нахер не нужно точно. Бо я ходив і бастую. А я не буду бастувати, я просто.
Так і це далеко виїхали, щось
Якщо давайте, чекайте секунду. Якщо ми зовсім
Ні, я
Шановні колеги, якщо буде так, вибачте, будь ласка, Микола, послухайте мене, будь ласка. Якщо ми не будемо довіряти один одному,
Ми довіряємо.
Так.
ну я бачу, що не довіряєте.
Чого?
Слідуючий раз ви будете виїжджати, Романе.
Та чого я
Ви, Роман.
Я хочу зазначити
виїжджаю.
І ви будете так відноситися до того.
одне питання. Виїзд – це є конкретна комісія, в яку на виїзд їде комісія, яка зазначена, хто член комісії.
Шануйте колег.
А я виїжджав регулярно, будучи навіть не членом комісії.
А де?
І
Я
А
нічого ніяких
не
є що
претензій.
член.
затверджено у нас?
У нас є затверджена комісія, я тобі говорю.
Да, у нас є комісія на виїзді, і пан Ясканич там в тій комісії.
Є погоджена комісія про виїзд. Відсутній.
Ні.
Ні.
Так, а коли мене прописали?
Будь ласка.
Ні, ви це все.
Там початку.
Це те, що я їжджу по власному бажанню, це одна історія.
Будь ласка, наступне питання.
Далі.
Наступне питання припинення Іващенко Наталії права власності земельну ділянку. Аналогічне питання, аналогічний заявник Іващенко Руслан. Мова йде про земельну ділянку на Росіївській. Я думаю, що якщо ми сьоме на доопрацювання, то тоді ще раз
Надо
Ставлю пропозицію пана Миколи на голосування.
пропонуємо.
Будь ласка, визначайтесь, хто за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання.
Далі питання про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Мова йде про нерухомість в селі Нижній Коропець. Вчора був виїзд.
Коропець. Да, ми виїжджали, дивилися закинуті приміщення, фото додається.
Без хазяїна?
Даним проектом рішення пропонується визнати даний об'єкт нерухомості, дані два об'єкти
Можна назад?
Назад.
нерухомості як безхазяйне.
Це теж безхазяйне.
Так.
Але це побудовано 90-ті
Та яка різниця?
Це радянський, та де?
Перейшли на облік, а далі розберемося.
Це радянський часів.
Беремо, як коротше, там
Як
Вийшли з школи, директор чи що вона не знає.
Да,
То, який колхоз раніше, то строїли
Називався кожного колгоспу.
І нічого не є, ні бумаги, ні колхозу, ні школи, ні
Ні, все так.
І строїть воно з радянських часів.
Ставлю по проекту рішення. Визначайтесь, хто за. Дякую, рішення прийнято.
Далі питання є?
Шановні колеги,
Питань нема.
Шановні депутати, у нас по восьмому питанню Пилипенко. Виїзд був, ну, рішення підтримали, що тут робимо відмову, чи виїзд ще один треба, що ми з цим питанням?
Скажіть.
Що ми
Що далі, так?
Ну, виїзд вже був, якби
Опрацюємо
Ні,
ну,
Це її магазин.
Дивіться, це її, сюди заїзд, щодня сюди заїзд. Тут її, тут її так далі. І тут цей маленький дворик, вона хоче.
Ні, ну так може має
пропозицію.